У культурному центрі Горішніх Плавнів успішно реалізовано проєкт English-Speaking Club. Він об'єднав учнів різних шкіл міста навколо вивчення англійської мови у форматі живого спілкування, інтерактивних вправ та культурного занурення. Затишна зала міського культурного центру зібрала юних знавців англійської мови. Учні загальноосвітніх шкіл Горішніх Плавнів прийшли покращити навички спілкування англійською, а також корисно і цікаво провести свій вільний час. Міський проєкт English-Speaking Club триває від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Авторами та організаторами проєкту є учні шкільного самоврядування ЗОШ номер чотири під керівництвом Вероніки Гарагулі та Тетяни Корнієвої. Реалізовано цей проєкт завдяки підтримці відділу у справах сім'ї та молоді Служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики Горішньоплавнівської міської ради.
Тішуся від кожного молодіжного проєкту, який реалізується в нашій громаді. І сьогоднішній проєкт – це English-Speaking Club, чудовий майданчик для того, щоб попрактикувати англійську мову для дітей в загальноосвітніх наших закладів освіти. Окрема подяка колективу і адміністрації спеціалізованій загальноосвітній школі номер чотири за чудову організацію, реалізацію цього проєкту, за те, що вони взяли на себе можливість, склали свої емоції, знання, час, і вийшов дуже чудовий проєкт.
Керівниці проєкту English-Speaking Club розповіли, що відбулося протягом цього проєкту та хто брав участь у його створенні.
Розпочинали ми з того, що дізналися, як саме святкується Thanksgiving Day. Надалі дітей чекали нові заходи. За час проєкту ми переглядали movie review англійською мовою фільм Грінча на Різдво. Ми разом робили патріотичний флешмоб, акцію добрих справ в кожній школі. А також брали участь у конференції виключно англійської мови.
Вчителі англійської мови долучилися до цього проєкту дуже з задоволенням, підтримали дітей і проводили заходи. Цей захід був направлений на те, щоб діти могли ще раз поспівпрацювати в командах. Звичайно, що покращити дещо свої навички знання англійської мови, володіння англійської мови, комунікації в групах. Це дуже важливо. Вдячні тим, хто долучився до нашого проєкту з інших шкіл.
На інтерактивному заході проводились різні вправи з англійської мови. Перша гра «Пошук слів» прокачує орфографічні навички, шукаючи всі приховані слова. Наступна гра командна та уважна. Кожен із учасників однієї групи мав одягти заготовлені рукавички, на яких зображені різні літери. На інтерактивній дошці написана загадка, завдання відгадати слово та відтворити його за допомогою рукавичок з літерами. Було ще багато інших цікавих вправ, а які з них найбільше сподобались учасникам English-Speaking Club.
На цьому занятті мені найбільше сподобалися вправи, коли ми вгадували слова з пісні, тому що це дуже прокачує англійську, сприйняття англійської мови на слух.
Найбільше, напевно, Spelling. Коли ми про... произносили слова по буквам. М, Та взагалі всі сподобались.
А мені найбільше сподобалось, коли ми е, відгадували пісню.
Я отримала багато позитивних емоцій. Дуже було цікаво, те, що ми розвивали свою лексику, е, трішки розмовляли та читали слова по буквам. Мені це дуже сподобалось.
Ця зустріч викликала теж незабутні емоції, враження. Мені сподобалось, як ми ось це слухали пісню теж і на клавіатурі набирали слова, це теж як прокачує свої знання. І взагалі, ну, дуже круто і незабутньо.
На завершення інтерактивного проєкту English-Speaking Club усі учасники отримали сертифікати, а також пам'ятні подарунки, що нагадуватимуть їм про цікавий досвід та набуті навички з англійської мови.